Ось процарапина, вон така процарапина. Хтось ключом спеціально процарапав повністю. Від водійського до крила хтось процарапав ключиком спеціально. Ну, таке саме критичне, що це є, це ось ця штука, що зробити. Ось. І ну, такі незначні такі подряпини. Ось такого типу. Кондиціонер все працює, дуже гарне. Все дизайнчик, дуже не подряпане, все таке гарненьке. Моніторчик, класна мультимедіа, дуже зручне. Все добре працює. Так, топлива мало. На мінімум. Тут все гарненьке. Тут все супер. І тут, та тут взагалі питань немає до салону. Дуже просторий великий салон. Добра якість. Так, тут є. Дуже такий стан дуже гарний, збережений.
Да. Ну, видно, що там тільки на водійському сидінні їздили.
Угу. Тут відпадає ця штука один. Це таке мелочі. Так, ось такий стан сидіння. Електрорегулювання, кермо у нас перешивалося. Газове обладнання. Так, всі речі, все працює. Тут все в бездоганному стані, підігрів сидінь у нас є. Так, там у нас все є. Стан пасажирського набагато краще. Ну, а так дуже гарно, ефектно виглядає дах. Все ціленьке. Тут працює все. Дах теж рідний. Малесенька вм'ятинка є. Їх декілька по даху. Видно, десь град прийшовся так. На камеру не видно, але такі міленькі-міленькі. Теж все рідне, капот. Вм'ятинка. Так воно все рідне. Рідне. Все рідне. Опа. Рідне. Рідне, рідне, рідне. О, тут протерто. І тут підфарбування було вторичне. Ось тут. Але нема шпаклівки. А тут трохи є, да.
От тут трошечки шпаклівки. Трошки вона протерта. Тут зазори не співпадають. А, ну, треба буде. Ці речі, думаю, це не проблема зробити. Так, на герметик його зняти, знову посадити. Вже для себе. Це все рідне. А так все рідне, в принципі.
Ходовки я вам казав, да, що там трошки є цей.
Да.
Якийсь такий легкий стук, але він сприйняться. Сьогодні були борщики.
Рідне, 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 рідне. А, пластик, я понял. Пластик. Рідне, рідне. Все в рідне.